У Полтаві на базі одного з медзакладів облаштовують центр реабілітації для військових.
Ми зараз монтуємо металевий каркас для монтажа гіпсокартона. Ми працюємо в парі, щоб це було швидше.
Роботи розпочали на початку жовтня, каже виконроб Станіслав Заворотній, а закінчити мають у середині січня.
Виконані демонтажні роботи, проводиться монтаж гіпсокартонної конструкції, розведення нової електрики, розведення системи вентиляції, опалення та водопроводу. Ремонт проводиться паралельно на всіх трьох поверхах. Залишилося нам підлогові покриття, стяжка та вкладання лінолеуму.
Максимально тут предусмотрено все для пацієнтів, так як ми розуміємо, з ким ми працюємо. У нас предусмотрено дві групи освіщення, ще є ночнички, аварійне освіщення, удобство для розеток, розміщення розеток.
Заклад розрахований на п'ятдесят ліжок. У ньому безплатно проходитимуть реабілітацію військовослужбовці, які отримали поранення на війні.
На другому і третьому поверсі будуть облаштовані палати. На першому поверсі будуть зали. Зал фізичної терапії, зал кінезотерапії, кабінети ерготерапії, кабінети психологічної підтримки пацієнтів, кабінети асистивних технологій. В реабілітаційному центрі буде працювати мультидисциплінарна команда. Це лікарі фізичної та реабілітаційної медицини, ерготерапевти, фізичні терапевти, психологи, лікарі-неврологи, лікарі-ортопеди, травматологи.
У центрі будуть одно-, дво-, три та чотирьохмісні палати. Реабілітаційне лікування буде як стаціонарне, так і амбулаторне. Потрапити до закладу можна за направленням від сімейного лікаря чи вузького спеціаліста, каже завідувачка.
В кожній палаті буде знаходитися кнопка виклику медичного персоналу. Всі палати будуть облаштовані кондиціонерами. Ми бачимо широкий дверний пройом. Це згідно вимог інклюзивності, щоб маломобільні пацієнти могли заїхати в палату. Кожна палата буде оснащена санітарною кімнатою із душовою.
Зі слів Світлани Левченко, ремонтні роботи та закупівлю обладнання здійснює благодійна організація. Перших пацієнтів заклад зможе прийняти у лютому дві тисячі двадцять четвертого. Елла Трубієнко та Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.